десятого жовтня відбулось позачергове засідання виконавчого комітету, порядок денний якого склав з десяток найважливіших питань. Насамперед члени виконкому затвердили рішення про початок опалювального сезону дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років. Так, з дванадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року Д П «Сєвєродонецька ТЕЦ» та К П «Сєвєродонецьктеплокомуненерго» забезпечуватимуть поетапну подачу теплоносія в першу чергу на об'єкти охорони здоров'я, освіти, культури та спорту, в другу чергу на об'єкти житлового фонду, адміністративного та виробничого призначення. На засіданні взято до відома інформацію про оздоровлення та відпочинок дітей влітку дві тисячі чотирнадцятого року. У поточному році з міського бюджету було виділено на оздоровлення та відпочинок дітей двісті п'ять тисяч чотириста гривень. Літнє оздоровлення відбувалося на базі таборів з денним перебуванням, на базі приміських ДЗОВ, в санаторіях системи Міністерства охорони здоров'я, у дитячих закладах оздоровлення та відпочинку за рахунок коштів Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності, в оздоровчих закладах та на базах відпочинку за рахунок коштів ПРАТ «Сєвєродонецьке об'єднання «Азот». Ще одне рішення стосувалося проведення міських заходів, присвячених сімдесятій річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників. Так, двадцять другого жовтня о чотирнадцятій нуль нуль в міській бібліотеці для юнацтва відбудеться інтерактивна година історичної пам'яті «Пам'ятаємо минуле заради майбутнього». Протягом жовтня у навчальних закладах та бібліотеках проводитимуться уроки мужності, тематичні бесіди, лекції, зустрічі з ветеранами Великої Вітчизняної війни тощо. Серед інших прийняті рішення про внесення змін до міського бюджету, захист прав малолітніх тощо, повідомляє відділ внутрішньої політики та зв'язків з громадськістю Сєвєродонецької міськради.